Голубка воркує на весілля. Букет із білих квітів, троянди, гіпсофіла. Діти плачуть, в мене теж будуть. Після сорока п'яти. Трояндочка. І голубка воркує, і дитина десь там плаче. Точно заміж вийде, точно. Бо вже сорок п'ять пора. Ромашечка. Польова. У мене тут два види. Така і крупніша трошечки. І півонія. У мене боковушки. Лисячко я не викидаю, а обгорну красиво. Це у полі знайшла. Дивіться, яке красиве. Росте прямо у полі. Красиво. Біла стрічка, білий букет. Так переживаю, наче під вінець. Старалася.